Шкіряні куртки, міцні молодики, погрози і нічні розбірки. В Полтаві водії маршрутних таксі конкурентів згадали лихі 90-ті. Поки з'ясовують стосунки силою, страждає техніка. Збитки оцінюють десятками тисяч гривень. Поліція шукає винних, а поки цього не сталося, люди готуються до так званого суду Лінча. Збираються карати виконавців без суду і слідства. Про великий переполох в маленькій Полтаві зараз в сюжеті.
Розбите лобове скло, вибиті бокові вікна, двері та порізані колеса. Такий вигляд має маршрутка Полтава-Київ після нічної зустрічі з конкурентами.
Подбежала толпа, и буквально 2 минуты сработала по... Туда битой били. Это только нанятые люди, оплаченные.
Володимир Безсмертний не встиг навіть добре розгледіти нападників. Тепер намагається підрахувати збитки. Порізані колеса обійшлись у 8 тисяч гривень. Про ціну розбитого скла говорити без сліз не може. Його підтримують колеги і розповідають про зухвалих конкурентів.
Чоловік 35, по-моєму, в машині було, то висипались, почали тут буянить, що таке, ми тут грузимося, все, це наше, ви вже все, ви тут не працюєте, ви ніхто. Да, вон же ж їхні автобуси, вон стоять, Полтава, Київ, от в красному і в білому капюшоні диспетчер, і десь їхній вожак.
Ганна Жирнова – директор транспортної фірми, де працюють скривджені водії. Вона показує нам ліцензії та всю дозвільну документацію на здійснення пасажирських перевезень. Розповідає про нахабних конкурентів, які з'явилися минулого року, і демонструє фотографії, на яких ті блокують її автобуси.
Вони перешкоджають роботу, дивіться, два своїх автобуси, от оцей і оцей поставили і не дають нашим виїжджати.
Поки одного краю вокзалу доходимо до іншого, чоловіки, яких вважають організаторами нападу на маршрутку, по одному зникають. Залишається тільки цей чоловік, він усе заперечує.
Це все неправда, бо ми нікому машину не били. Конкурентів нема, які конкуренти? У них нема, вони всі не перевізники.
Потім йому на підмогу підходить чоловік у шкіряній куртці. Відрекомендовується Віктором, показує ліцензію на маршрут Полтава-Київ і називає конкурентів нелегалами.
Кого блокировали? А может, они нас блокировали? Это нелегалы. У них есть какие-то документы вообще на перевозку?
В поліції Полтави про інцидент знають. Зараз відпрацьовують різні версії і мотиви злочину, шукають виконавців.
Дана ситуація розслідується в рамках кримінального провадження. Відомості внесені як саме до єдиного реєстру досудових розслідувань за цією статтею. Зараз слідчі вживають ряд оперативно-слідчих дій для того, щоб встановити осіб, які вчиняли цей напад.
А поки поліція розбирається, потерпілі водії маршруток готуються завдати удару у відповідь.
Ну, воно до цього йдеться, будемо йти стінку на стінку.
Дмитро Святненко та Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.